Газу на геймпаді, газу! Ліцензія для керування трамваєм коштує отримати права на трамвай. До побачення. І, друзі, го, лайкосик, підписку на канал, хто ще цього не зробив. Привіт, друзі, усім! Оновлення 2.1 вже вийшло. До речі, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine GTA. Давайте грати разом. Заходьте в мій telegram, в шапці профіля TikTok, я хотів сказати, але ні, ви зараз дивитесь на Ютубі, тому в описі усі посилання. Telegram, Діскорд, в Telegram конкурси за конкурсом, спілкування, новини, відео. Хто вже там, дякую вам і не відписується. Вам респект. Потяги та потенціал. У відео я усього не охоплю, але ви можете перейти на форум, на сайт Ukraine GTA, у мене в описі під цим відео, і ще докладно подивитись. Або подивитись нарізку у мене в TikTok, у мене в шорсах, або подивитись основне відео по оновленню. Так, трошки пробіжимось. Що тут у нас? Бізнеси. Про бізнеси це капець. У мене, до речі, є бізнес СТО, і там багато змінилося, я тільки зайшов, вона не працює. Можливо, буде окреме відео про бізнес. Воно є по старій карті, можливо, буде актуально ще зняти про бізнес. Хто хоче працювати з моїм бізнесом на п'ятому сервері, далекобійником возити продукцію, давайте возіть, будемо якось домовлятися і так далі. По бізнесам це капець. Нова фракція, Укрзалізниця, ой, це вообще пушка, водій трамвая. До речі, це відео якраз буде про водія трамвая. Наразі доступний лише один маршрут Київського вокзалу до Хрещатика, але потім буде розширення мережі до нового міста Харкова. Так, нові машини, державні організації, можна тепер піти в організацію, подати заявку, там приймуть, не приймуть. Це все, хто ще не бачив, подивіться, неофіційні організації, клани, нові локації. От зараз якраз на новій локації я стою. Поруч з Києвом з'явилась Пуща Водиця, чудове місце, яке привносить атмосферу сільського життя. Схоже на ту, що можна знайти у бабусі в селі. Автодром Чайка, в найближчому майбутньому ми додамо систему перегонів. АЗС, можна не той бенз собі налити, який тобі машину треба, а потім вона потрапить на капремонт. Ну, це просто бімба. Ось тут нова локація, ось тут ще одна нова локація. Але тема основна відео цього – це трамвайчики. Відкриваємо клавішою О, англійська, навігація, роботи, ну, в мене вже тут стоїть роботи, робота трамвая, доступна з 6 рівня. Ви можете пересуватись містом по околицях Допомагаючи звичайним гравцям пересуватися улюбленим містом. Найближче. Ставимо точку. І звідки це працювати? Ага, ось тут це знаходиться. Зараз туди поїдемо, розпочнемо маршрутик і все. А ви поки протисніть лайкосик, хто ще цього не зробив, зробіть. Підпишіться на канал, буду усім вдячний. Хто вже підписаний, вам окремо дякую. Так, ну що, друзі, я вже тут, але тут, звісно, вже бажаючих дуже багато, я дивлюсь. Я не знаю, у мене вийде попрацювати чи ні. Як тут працювати? Отримати права на трамвай, до побачення. Як тут працювати? Приєднатися до команди водії, ТТТ, керування сучасним, заробітна плата нараховується за кожен успішний рейс. Отримати права. Ліцензія для керування трамваєм коштує, ого, 176 тисяч гривень. Бажаєте розпочати навчання? Так. Чи обов'язково встановлення знака аварійної зупинки в разі ДТП на трамваї? Обов'язково тільки якщо є потерпілі. Обов'язково в будь-якому разі. Ви не пройшли іспит. <laughs> Від правильних відповідь 2 із 5. А, прикиньте. О, ви успішно склали іспит. Я вже отак от клацав, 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 щоб швидше все пройшло удачно. Все, тепер я тут в цьому світі, в цьому світі, де здають на права. І, друзі, го, лайкосик, підписку на канал, хто ще цього не зробив. Усім дякую, хто дивиться спочатку та до кінця мої відео і підписаний, і підписується на канали. Бажаю здоров'я, перемоги України, віримо і допомагаємо Збройним силам України. Та, є звук трамвая. Просто такий шум невеликий. Така є стінка. Я, до речі, на тракторі їздив, а тому зараз на геймпаді. А ну, а тут тормоз, де? Гальма, надо переставляти. Зараз доїдемо і поїдемо тестувати. Це тут, в принципі, все зрозуміло. Просто ви тапку в пол і поїхали. Тапку в пол, лайкосик в пол і поїхали. Я розібрався, де у мене тут гальма, де що, все. Чик, все, дивіться, їду на геймпаді.
Ой-ой-ой. Бачите, о, все, загальмував. Чик, загальмував. Чик, газку, газку. Бачите, газ, газу. Газу, газу, газу. Газу на геймпаді, газу. На геймпаді, на трамваї. Друзі, це заслуговує вашого лайкоса чи ні? Чи ні? Чи заслуговує? Протисніть, протисніть і подивіться. Водіння, да? Водіння трамваю.
A few moments later.
Це тільки ще навчання, керування трамваєм, правильно? Ну тут нічого складного нема. Ви склали іспит на керування трамваєм. Є. А цікаво, тут є обмеження? Цікаво, тут є обмеження? Скільки трамваїв може бути на маршруті? Ну що, друзі, влаштовуємось на роботку, на права здали, пройшли керування, всі діла там, поїхали. Час зараз скільки? Зараз 13:47. Все, погнали.
Дайте, будь ласка, гроші, скільки вам дав. Мені на пам'ять.
З іншого боку попрошаю, як я не дуже люблю. А що? Все, зарахувала? А, все. О, продовжити маршрут, все. Самі двері відкриваються, двері самі відкриваються, і ми залишаємось. Тут що у нас? А, тут просто чекпоінт. Угу. Тут також чекпоінт. Виходить, що жовтим, коли загорається, тоді ми проїжджаємо. Треба зупинитись. То зупинка. Так, беремо геймпадік. Ой. А, он, це загорілось. Я думав, тут уже треба зупинитись. Ні, далі он. Далі он зупинка ось там. Зупинка ось там. А що по грошам? Скільки грошей дають? Поки що я не вкурив. Продовжити. Ага, скоріш за все, гроші дадуть в кінці цього маршруту. Ага, ось знову. Угу, все, зрозуміло. Це через одну виходить, да? Так, гальмуємо. О, треба трошки. Хоча зараз багато людей, давай, нехай він проїде, оцей тіпочок. Тіпочок, давай, проїжджай. Щоб ми один одному не заважали. А, ну тут іще один їде. <laughs> Я тут сам не буду. Зрозуміло, тут зараз дуже багато трамваїв. Всім дуже цікаво потестувати. Так, тут чекпоінти, чекпоінти, чекпоінти. Так, ось тут у нас зупиночка. Гальмуємо.
А що, двері відчиняються, ні? Я його двері чую, а свої не чую. Продовжити маршрут, все. Машину ми можемо збити? Чи поки ні? Ой, гальмуємо! Не отримаємо ЗП. ЗП не отримаємо. Так, гальмуємо. Гальмуємо. Оновлення наразі перебуває в тестовому режимі. Так, я можу їхати? В тестовому режимі в 19:00 вийде оновлення вже не в тестовому. Так, дивіться, друзі, отут, виходить, кільце таке, да? І, походу, ми вже їдемо назад додому. На базу. Додому на базу. Я тим часом продовжую рух на геймпаді. Так, треба зупинитись, то я вже одну зупинку пропустив, мені не дадуть грошей. Угу. Так, ну що, друзі, я, походу, вже під'їжджаю до фініша. Ща подивимось, скільки я зроблю грошей. Капець тут двіж який, гляньте, який тут двіж. Так, зупинитись треба, іначе гроші не отримаю. Так, і скільки нам дадуть? Продовжити маршрут. Опа! 33 600 та 288 досвіду до Payday. Але беріть до уваги, що це X2 та у мене премка є. Ща подивимось. Премочка, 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 премочка. Ще раз, статистика.
Преміум є, 33 тисячі. Виходить 33 тисячі, але ще плюс у мене 23 тут level. Дивіться, хто буде працювати, і у вас буде нижчий level, напишіть коментарі, у вас так само вийшла зарплата, або у вас менше. Є варіант, що, можливо, у вас менше. Це не точно, але там було уточнення з приводу снігоприбиральника, коли я роботу знімав про снігоприбиральника, там хтось про це писав, що у нього було менше. Ви напишіть тут, як у вас зарплата буде зараз тут на левелі. Невеличка вставочка, я про час не сказав, друзі, виходить десь 10 хвилин вам на один маршрут, навіть менше. Там десь я не трошки зупинявся, а можна ще швидше проїхатись. Це взагалі топчик. Вам великий лайк, респект. Друзі, ось такий вийшов відосик. Дякую всім, хто його подивився спочатку до кінця. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, що куди далі йдемо, в Укрзалізницю, ДСНС, бізнес, далекобійник, що знімати, показувати. Приходьте на мої стріми. Всім пока, гарного вечора, дня, коли ви там дивитесь це відео. Віримо і допомагаємо Збройним силам України.